Усім привіт! <clears throat> Доброго дня, з вами на зв'язку я, FATFRUMOS. Вітаю мене на каналі. Вибачте мене за мій голос, я трішечки прихворів, тому доведеться вам трішечки слухати моє шморгання носом, ну і <clears throat> трішечки сівший голос. Забагато слів трішечки. Але перш ніж ми почнемо огляд реплейчику, я хотів би вам запропонувати підписатися на канал, присвячений бліцам. Звісно, це україномовний канал. Є такий канал на Ютубі, який називається SAC Channel. Тому чувак там починаючий стрімер. Не так багато в нього підписників, але між тим він старається, намагається, катає взводи з підписниками. Постійно він намагається щось робити, щось запускати. Зараз в трендах на Ютубі з'явилася така нова фішка, можна стрімити у форматі Shorts, і він цим користується, намагається стрімити в такому незвичайному форматі. Тому рекомендую просто завітати до нього на канал, ну і якщо вам сподобається його контент, то і підписатися. Було б непогано. От, SAC Channel, посилання я вже залишив в описі під відео. Ну, а тепер просто перейдемо до огляду реплея. Його надіслав мені мій підписник Нік Фостерс. В даному випадку тут у грі він має нік Фостерс Фокс. <clears throat> От така в нього статка. 16 тисяч боїв. Ну, чувак досить досвідчений. 16-го року аккаунт, 53%. Ну, тобто вище середнього, чому ні? А реплейчик він мені надіслав бій на досить непоганій машині VK9001P. Всі чудово знають цю машину. Вона часами буває досить некомфортна у вигляді супротивника, тому одразу перейдемо до перегляду реплею. Бій відбувається на мапі Зимова Малинівка. Окей. <clears throat> Будемо дивитися. Будемо дивитися і робити висновки з того, що ж тут відбувається. Давайте ми одразу подивимося сетапи команд. Значить так, у команді Фостерса, до речі, 4 тяжі, у супротивника 3 тяжі, але у них перевага по СТЛТ, ну, ПТшки дзеркально. Режим це в нас переважка. Окей, так, що в них? Дід 7, кранчик М103, ЛТ, СТ це в них ФС-4202, об'єкт 84 ЛТшка, ну і ПТ це Бабаха і Гріль. У команді Фостерса тяжі це він, БЗ-68, Емілька 2, Дід 7. Два гріля.
Досить небезпечний. Ну і в якості ЛТ виступає Шерідан. Ну, будемо дивитися. Між тим в них тяжів, ну, дві десятки. В команді Фостерса теж. Він на десятці і дід сьомий. Ну, подивимося, подивимося. Що ж в нього вийде з цього бою? Ну, роз'їзд, в принципі, стандартний. <clears throat> Тяжики їдуть до млина трішечки муки намолоти. І бачите, Фостерс пропускає тяжів, він хоче. Шерідан, до речі, вже відстрілявся по 84-му об'єкту. І, в принципі, там його ніхто не прикриває. Ну, хіба там Еміль став на позицію ПТСАУ. Чомусь я не здивований, насправді. Гріль там щось намагається, хоче Шерідана прикрити, окей. Фостерс буде відігравати. Що в нас він буде відігравати? Ну, стандартну позицію від каменя. Одразу ВКшка демонструє своє бронювання. Ну, досить, дійсно, він досить некомфортний для пробивання. Тобто, якщо в тебе швидка реакція, то тобі доведеться заряджати одразу золото. Щоб ВКшку пробити отак от в лоба. Ну, тому що. І, до речі, зверніть увагу, зліва тут впушують три танки. Тобто СТ, ЛТ вороже і тяжик з ними, ну там буде непереливки. І між тим Шерідана вже немає, а там три танки вкочують, одного з грілів. Добре, ну Фостерсу нічого не залишається. І, до речі, якщо звернути увагу, то БЗшка відтягується назад. Ну і там Емілька другий, не знаю, як він себе покаже. Еміль там відіграє ПТ-позицію. Ну, скоріше за все, там 40% гравець. В принципі, такі гравці бояться використовувати. Або навіть не те, що бояться, а не знають, як використовувати сильні сторони свого танка. Да? Наприклад, барабан Еміля другого. Але ну що зробиш. Окей, М103. М103 вловив постріл, можливо, зараз його навіть заберуть. БЗшка вже майже шотний. Добре, що Фостерс, тільки що хотів сказати, фоловий, і, будь ласочка, гріль йому заїжджає з корми і видає майже на 600. Ну, непогано, дід сьомий. Окей. Щучий ніс пробито. Супротивник Да, хотів гриля втанкувати, але не вийшло. Шив двигун. Шив двигун, але ремочку використав. Окей, добре. Дід сьомий, ну щось у діда. Сьогодні не його день просто. Сьогодні не його день. Я так думаю, що сьогодні просто не його день. Безешка не зміг пробити діда. Ну, скоріше за все, потрібно було золото. А можливо, він і золотом стріляв, але просто посадив на коліно. А може і не стріляв золотом. Може стріляв своїм основним снарядом, але не... Ой, бабаха, оце небезпечно. І знову ж таки, майже 3,5 натанковано, тобто броня ВКхи рятує. Та ти що з підпалом 42-му? Непогано. Непогано, непогано. 5к дамагу вже настріляно, майже 4 натанковано, 42-02 з підпалом. І, скоріше за все, можливо, 42-й був без вогнегасника. Хоча, хто знає. Тут Т-точність. Цілився у ВЛД, а влучив... Добре, це кран. Ну, один з трьох, це непогано насправді. І кран видав повний барабан, тобто він зараз на КД. Але, ну, звісно, що перший снаряд, це ж в нього все зараз заряджається. 4900 натанковано, майже 5000, 6000 настріляно. 6286 настріляно. Бій виграно. Досить, досить такі, я не можу сказати, що пітний бій, але на тоненького могли програти. Могли програти, тому що супротивник там з тилу так непогано заїхав. Ну і як результат. Як результат, 6200 настріляно, 4 майже 5к натанковано, трьох зарівняв. Окей, що тут в нас? Основний підкалібр, майстер, стальна стіна. Хлопчика з підпалом досить непогано. Топ-1 з дамагу. Ну, союзна команда майже нічого не зробила. Емілька другий, як я і казав, 40%. 40%. Шерідану насправді йому нікуди було діватися, тому що його в'їхали три танки, тому тут якби до нього зеро претензій, і скоріше цей гріль, який його там супортив, з ноликом зіграв, ну він нічого не зробив, тому що троє його там просто розрівняли. Отакий цікавий бій вийшов у Фостерса. Молодець. Молодець, це досить непоганий бій вийшов, і це чудово. Так, перевага, реплей, звичайний бій. Да. На зимовій Малинівці. Грав він 18 березня. Отак от в нас вийшло з реплейчиком. Тому, шановні, дякую вам усім за перегляд цього реплея. <clears throat> Вибачте, що я так сидів, щоб було видно тільки мою голову. Просто сидів на розслабоні і насолоджувався реплеєм. Ще раз до вас просто звертаюся з проханням звернути увагу і залетіти у гості на канал на канал, присвячений, звісно, Бліцу, наш україномовний каналчик, досить молодий, починаючий Sec Channel. Рекомендую. Лінк буде в описі під цим відео, тому залітайте, подивіться, якщо вам сподобається його контент, то можете підписатися і залишити йому коментар Сегу, що залетіли від мене. От. А на цьому кажу усім дякую, до побачення, побачимося на стрімах. Тримайтеся, підтримуйте українське, дивіться українське, за можливості підтримуйте Збройні Сили України, ну і найголовніше це бережіть себе і своїх рідних. А я пішов, до зустрічі, гарного настрою, тримайтеся.